Чорну готівку не гидують заробляти навіть люди культури. Майже мільйон гривень. Таку суму з фінансових махінацій вдалося заробити адміністрації Львівського оперного театру. Керівництво закладу було шоковане, коли зрозуміло, що про результати перевірок дізналися журналісти. Як театру вдавалося десятки років заробляти і ховати від бухгалтерського обліку тисячі гривень. Далі у «Стоп корупції». Львівський театр опери і балету – це не тільки культурна перлина України, це велике підприємство, яке заробляє чималі гроші на виставах, екскурсіях і фотосесіях, оренді зали та інших приміщень. Але далеко не всі виручені кошти проходять через бухгалтерію. Фінансова інспекція з'ясувала, що театр заробив чорною готівкою за чотирнадцять років більше вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. І це тільки ті порушення, які вдалося зафіксувати.
Болісно, що у нас у Львові відбуваються такі речі жахливі.
Очевидно, адміністрації вигідно так ховати в мутній воді, знаєте, краще риба ловиться.
Основне джерело нелегального доходу – закордонні гастролі. За офіційними даними Де Еф І, з дві тисячі першого до дві тисячі шостого року приймаючі сторони імпресаріо заплатили театру майже п'ятсот тисяч гривень. Але на його рахунок ці гроші не надійшли. А з дві тисячі шостого року за документами оперний театр на гастролі взагалі не виїжджав і, відповідно, нічого не заробив.
Прошу, от, прошу.
Але артисти театру переконують, за останні десять років театр мав десятки гастролей.
Бачите? Три спектаклі ми дали у Варшаві і три спектаклі ми дали.
Як доказ показують рекламні буклети, де вказані країни та дати вистав.
Далі, дві тисячі десятий. От. Це є Франція, знову оркестр. Далі дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий. дві тисячі дванадцятий. Ще одне турне.
Є навіть відеодокази того, що артисти балету саме цього театру виступали на сценах Франції. Важливим є те, що закордонні поїздки не є приватними, їх організовує адміністрація театру. Тому зароблені гроші повинні відображатися в бухгалтерському обліку.
Театр робив візи, театр робив, е, наймав автобуси. Ну, весь процес далі. Декорації, це ж власність театру, інструменти, костюми. Спектакль, котрий показаний, це є наш продукт, котрий продався, правда? От. І, відповідно, немає грошей в касі за те, що за проданий продукт.
Мав би отримати гонорар, мав би сплатити з того гонорару податок і спати спокійно, і чути себе, як кажуть, нормально, Я знаю, не порушником, не, не крадієм.
Де гроші від цих гастролей? За відповіддю йдемо до генерального директора театру. До слова, Тадей Едер працює тут не перше десятиліття.
За всі мої роки, що я тут працюю, це вже більше сорока років. У мене зали повні. А якщо людина поїхала і своїм Божим даром прославила Львів, Україну, нашу пісню, нашу мову, то я буду рахувати їхні гроші? Їхні гроші буду рахувати? Це злочин.
Все ж таки він підтверджує, гроші імпресаріо перераховували і артистам, і театру.
Вони платять кожному окремо, залежно від категорії, і дають певні кошти на театр. Бухгалтерія отримує ті гроші після кожної поїздки.
Але слова директора суперечать офіційним документам Державної фінансової інспекції, де чітко вказано, доходи від проведення гастролей на рахунок театру не надходили. Така ж ситуація із екскурсіями. Оплата за їх проведення на рахунок театру не надходить. Та фактично вони відбуваються. Щоб оглянути інтер'єр театру, квитки можна купити в касі.
десять гривень вхідний квиточок до четверга до неділі.
Знову ж таки, директор переконує, бухгалтерія веде облік прибутку від екскурсій.
Є квиток, якщо є група туристична, є квиток, який вони платять в касу, і квиток нумерований, і він, він звітується. Абсолютно.
А фінінспекція знову заперечує, за документами доходу від екскурсій немає.
Для того, щоб сказати, чи було проводились екскурсії, ми мали би в ході ревізії бачити складений калькуляцію, кошторис отримання доходів від такої діяльності. До ревізії такі документи надані не були.
Також юридично не існує прибутку і від фотосесій, які проводяться в театрі, до речі, дуже часто.
Зараз наша вся молодь, яка одружується, вважає за потрібне фотографуватися в оперному театрі. Це знову ж таки світло. Вони платять. А як же інакше? Безкоштовно?
Кому вірити, документам чи словам? Генеральний директор наполегливо переконує, що вперше чує, ніби його театр порушує фінансове законодавство.
Я вперше від вас чую, ні разу не було якихось там постанов, рішень, які би десь казали, що тут неправильно ведеться робота, що тут неправильно фінансується і виконуються, використовуються кошти. Хто це писав? Що це за, за, за керівник такий писав? Може, він театр перепутав?
Але він не може не знати про результати фінансових перевірок в своєму театрі.
Будь-який документ є двостороннім. Підписуємося ми, перевіряючий, чи керівник ревізійної групи, і перша особа, цебто генеральний директор театру та головний бухгалтер.
Як результат, генеральний директор показово викликає своїх помічників, щоб нібито розібратися в проблемі.
Їдуть на гастролі і не, не віддають гроші державі. Мав такий запрос?
Ну, запити мали, пояснили, і все було гаразд.
Тебе були? А чому я не маю?
Ну, які вони були? Вони були. Ну як? Я...
Ну, тобто до фінансової інспекції надсилала вам матеріали про те, Гра переконлива, а сценарій простий.
Забери камеру.
Я не винен, я нічого не знав, це все справа рук моїх помічників. Керівництво театру намагається заперечувати навіть офіційно доведені факти. Що вже говорити про свідчення людей. Наприклад, колишні чиновники в області культури переконують, в театрі хімічать із грошима, які отримають за оренду зали. В документи вносять меншу суму, а насправді беруть більшу – готівкою. І таких операцій багато, адже сцену оперного театру часто орендують естрадні артисти.
Оренда тоді коштувала п'ятнадцять тисяч, він писав дві з половиною, п'ять найбільше.
Голова профспілки театру також підтверджує, працівники інколи отримують оплату за оренду без будь-яких документів.
Люди звертаються до мене як до голови профспілкової організації з претензіями, що, скажімо, при тих орендах вони отримують гроші, не розписуючись відомості. То таке джерело, ну, я знаю, з ознаками корупції, як на мене.
Можливо, є ще свідки, які знають про нелегальні фінансові махінації в оперному театрі. Однак вони мовчать, бо бояться.
Створена така, така копія мікромоделі е, такої системи Азарова Януковича, <laughs> розумієте? Тобто кожному е, керівнику цеху віддана вотчина, і він має там жорстко тримати свій цех в покорі. Ну, люди бояться звертатися письмово, заявами, бояться дискримінації.
Розумієте, постійно бути в протистоянні з адміністрацією не кожен, ну, не кожен хоче і не кожен може.
За фінансові порушення в оперному театрі уже відкрито кримінальне провадження.
В серпні до правоохоронців надійшло звернення від однієї з народних депутатів України щодо проведення позапланової перевірки фінансової діяльності Львівського оперного театру. У зв'язку з тим, що, на думку заявника, ця діяльність проводиться з порушенням законодавства України.
Ось так культурний центр Західної України може перетворитися в центр фінансових махінацій. Чи то пак уже перетворився.